І там ще від глистів має бути, принеси мені. Ганкою на столі та ніс.
Чуєш, ма, а ж котам можна давати таблетки від глистів, да?
Ну,
Я думаю, вони дешевші, ніж укол.
побачимо. Так. Мої запчихані. О, паршиво видно. Так, так. Чуєте, як ще пчихають? Ну, вже нині багато менше, вже не так. П'ють воду, їдять і чмихають. Да, зачмихані. Мої курочки, чубарочки. Так, чим я їх лікую? Що я їм купляла? Триколін. Один кубик на літру води. Ось. Дається курчатам пити. П'ять, п'ять-сім днів. В залежності, якої слабості вони засильні, слабі. О, наскільки вони сильно смаркають. Ну, мої тільки починали, нині вже багато менше вони смаркають, але ще трохи є. Ось. Так, щось таке. Вон той чорний чмихає, чую, що сидить. Ну, вони всі потрошки, але вже нині багато менше. Ось так, що я їм ще даю? Так, курам що купила? Ой, то козенятам лен. Ось такий сальвавіт. Премікс для курей несучок. Ну, я його ще не давала. Ось, ось такий го даю для курей. І ось таке ще даю. Ото ще те, що я мала. І ще в мене є кормова сірка, я її теж ще їм десь колись даю. Так, ось такі то справи. Кози ще пасуться, зараз прибіжать. Ось такого тазіка купила сьогодні. Козенят поїти. Оцей тазик я тру козам. А цей купила суто для козенят напувати. От сіно їм не зворушила, о, забула. Підсунути треба. О, зараз припруть з поля. Будуть жерли. Ось сіно вони.
А от те, що інше, що це таке? Це чектонік, це діоксидін.
Ні-ні, того ні, то там.
А що там має бути?
А де ж я ще одну пачку? То я, значить, сумки не виняла її. Там ще одну має бути. Ой, і такий.
Що треба?
Ладно, я собі візьму сама. Значить, я її сумки не виняла. <laughs> І ще ото купила кальцій для птиці. Ось такий. Ось, щоб подавати. Це ні, це забрати треба назад.
Ей, що це?
О, чиктонік. Ну, я їм не даю.
О. Ось таке.
Ой, підросли.
Ось таке їм даю. Їдять гарбуз з зерном посипаним, дробленим.
Папа.
І оці вітаміни додаю до муки, перемішую, даю їм
Ходи до мене, тютя.
і даю їм їсти.
Тікаєш?
І зерно. І все.
Ходи, тютя.
Там ті я вже загнала кури, там ті вже насідалі. Гуси теж загнала. Так, козенята зерно їдять, лен п'ють з молоком.
Сюди ходи.
І кози
Мама, вона до мене не
зерно з гарбузом. Так, тікай звідти, там зараз козенята вже йдуть, бо вже тузік гавкає, що вже кози йдуть.
вигнали взагалі з хліва. М.
Так.
Іду, значить.
Іди, стій, зараз поможеш загнати козенят. Ось такі справи. Так що, о, чуєте? О, о, летять мої динозаври. І малі динозаври приперли. Ходи сюди, малий, ходи! Так, так, давайте, давайте, давайте.
Такі великі вже, га? Чому вже таке велике?
Ну, та певні. О, всі ахламони тутечка.
Малютка.
Так? Всі приперли. Ну, як він нині йшов краще?
Як сто років.
<laughs> Ти його на мотузку вів, ні?
М? Він з мотузочком сам біг, навіть разу не впав.
Що, козьол, йде школа, да?
Дивися, о, бачиш?
Угу.
Тут ходить.
Так, так. Ось так, прийшли мої ахламони.
А корчак я взяв, то зняв, погладив його, все. І він бігав.
Що, мій красавчик, га? Бичок ти такий малий, бичок ти такий. Кому такого козла чистокровного, га? Дивіться, який красавчик. Вони понапасалися, поприходили.
Він такий чистокровний, мама.
Ну, то вони вже ж пасуться, то два менші там по чуть-чуть, а той вже, а той то валить був вже там.
Бейба, ходи до мене.
Ти всіх прив'язала, доцю?
Ні, тільки зірку малу черниша.
То прив'язуй, будемо йти до хати.
Ти така грязна.
Ось так прийшли мої коз'ї морди додому, понапасалися і бігом жерти. Ви ж паслися, кози!
Які круги.
Як гарбузи прийшли, ну куди ж їдять? Я ж не кажу, що вони голодні, паршиво видно, бо світла не включила. Всі голодаючі.
Чи класно по життю голодаючи, все те, що бачить, то тільки сперти хоче.
<laughs> Ладно, все.
Я дивлюсь, як вона потім хліб де зерно.
Будемо ми, напевно, двигатися далі до роботи, бо ще є роботи багацько. Нагонилися, лягайте спіти. Зерна не хочете жерти, ні? Жевжики. Ну, дивіться, вже як підросли.
Чи може чотирьох?
Здорові.
Ма, зірка твоя буде мати чи це твоя?
М. Яка зірка?
Білобок.
Білобока десятеро зразу, вона ще ж не гуляла.
Так мандаринка також.
Ну, мандаринка хоч і всього кітна.
Ага, ага.
Ну, побачиш.
Ну, теж як жовта.
Вилізь, кажу.
Та я тут таке, ладно.
Ти не хотіла, щоб так сильно мандаринка була, господи, малишка була кітна, як мандаринка.
Зараз забере. На, Наталю. Що ти вже скачеш? Що? Нажерся? Ще що ти хочеш?
На капусту, а я йду перейду зараз.
На. Так, Тузік? Казала Наталка, що вона по приколу тут стоїть. Що? Що ти хочеш? Що? Гаресько, що? А що ж? А ти що? А? Бульдог?
Вони хто?
Що? Бегемоти. Що? Ти колобок?
О, ма, яєчко візьми.
Га? О, яєчко, а ключі ще треба забрати. Льоха ж відсунути мені треба. І ще в льохові взяти той. Те, що мені треба. Як його? Капусту до хати. О! Зараз ми візьмемо. У мене курочка нині тільки одно яйко знесла. Нема, нема. Піряться, ну вже поростають. Кіт побіг. Він мене так і нині злякав, людочки, що я чуть не вмерла. Виходила з тудоли, а він мені під ноги прохвост. А він мені під ноги, як гицне. Та я чуть не забилася в тих дверах в стодолі. Через прохвоста такого котячого. О, бачите як. Мій виноградик. Цю гілячку мені вітер зломив. Ось, от того. Ну нічого, ті осталися, ті будуть. Жалко, звісно. Ну нічого, аби ну, всі здорові були, ладно. Всім всього самого найкращого, бо починається дощ. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ще рози позрізати треба. Може, вони ще зацвітуть до зими. Ще зими не буде. <laughs> Та й таке то всім па-па.